Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я остання з могікан, що мова наша вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай! Твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я донька славного Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре й мова гарна зроду. Я не остання з могікан, я донька знатного народу. Бо наша мова то є все, і зброя, і кохання, і перемога.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.